Відверта розмова, гострі подробиці і жодної фальші. Це програма «Зірки розкажуть». Мене звати Алла Матлашевська, а мої гості – популярні особистості. Все, що ви почуєте сьогодні, переверне уявлення про, здавалось би, давно добре відому людину. Тут про український шоу-бізнес, кіно, культуру, яких ви раніше не знали. Сьогодні моя гостя LADA – це українська співачка та ведуча. Привіт!
Привіт.
Рада вітати в моїй студії і рада знайомству, насправді.
Навзаєм також рада бути в твоїй студії, рада познайомитися.
Давай спочатку нашим глядачам покажемо анкетку про тебе. Хтось, можливо, тебе одразу впізнає, тому що ти доволі впізнавана особистість, а комусь, можливо, це буде нова історія. Дивимось анкету.
LADA – співачка та ведуча телеканалу MUZVAR. У 15 років почала жити сама. Найбільше задоволення у житті отримує від музики, проте має безліч інших захоплень. LADA відвідала 22 країни, 5 років займалась боксом та є пескетаріанкою. Читає по 10 книжок за місяць і вважає себе інтровертом.
Я пропоную цю анкетку трішечки розібрати протягом інтерв'ю, але спочатку пропоную пройти коротенький бліц. Коротке питання, коротка відповідь.
Давай.
Ти легко закохуєшся?
Ні, абсолютно.
Чому?
Напевно, що через склад характеру, тому що мені важко взагалі довіритися незнайомим людям, напевно, через те, що я вважаю себе інтровертом і, в принципі, такою і є. І мені досить важко так привикнути до людини одразу.
Треба трішечки більше часу.
Так.
Добре. Що для тебе в людях крінж?
Дуже не люблю дволиких людей і дуже не люблю людей, які обманюють або такі от одягають маски.
Нещирі? Угу.
Так, абсолютно нещирих людей. Для мене це одразу red flag.
Добре. Який факт із твого життя ти б хотіла, щоб всі обов'язково про тебе знали?
<laughs> Цікаве питання. Напевно, що те, що я є інтровертом, тому що тоді люди би зрозуміли, що я люблю і ціную свій особистий простір. І в якомусь би такому ключі, і для мене би це також було легше.
Ну, це про комфорт насправді.
<laughs> Абсолютно.
Дуже правильно. Яка твоя улюблена пора року і чому?
Осінь. Обожнюю осінь. Взагалі дуже важко переношу спеку, жару, літо. Для мене от зараз ця погода 30+, я виживаю.
А народилась ти в яку пору року?
<laughs> Осінню.
О, бачиш, тому воно і притягує.
Тому мені так.
Якби тобі довелося обирати, що б ти обрала? Дорогі парфуми чи брендовий одяг?
Напевно, що одяг. Одяг. Більше люблю наряжатися з парфумів. У мене є такі мої улюбленці, і я переважно дотримуюся, не дуже люблю щось, скажімо так, міняти.
Угу. Різноманіття, так?
Так.
Так. Добре, а який твій улюблений аксесуар у твоєму гардеробі?
Аксесуар улюблений. Напевно, що оцей хрестик, мені його батьки подарили, він для мене дуже цінний.
Як оберіг.
Так, можна так сказати.
Добре. Чи маєш ти хобі? І потім поясню, чому я це спитала.
Ну, напевно, що основне моє і хобі, і захоплення, і взагалі любов мого життя – це спів, музика. Я, в принципі, собі не уявляю своє життя без музики.
Тобто для тебе це хобі чи професія?
І те, і те.
Ага.
Це те, що приносить мені в цьому житті дике задоволення. Навіть, можна сказати, не спів, а сама музика. Тобто я собі не уявляю, щоб я їхала в машині або чимось займалась таким, коли я, в принципі, наодинці і без музики в тиші.
А ти граєш на якомусь інструменті?
Я почала вчитися грати на фортепіано сама, просто включаю якісь уроки в Ютубі.
І як тобі?
Класно, мені подобається, правда, ну, вже пальці не такі рухливі, як колись.
Ну, слухай, це ж все практика.
<laughs> І 100%. І, можливо, деколи цієї практики навіть не дуже вистачає, тому що фортепіано у мене вдома в Івано-Франківську.
Угу.
Я з Франківська, якщо хтось не знав. <laughs> І коли вже додому повертаюсь, то так сідаю і граю, вчуся, а тут то часу так нема.
Ти просто нещодавно виклала в себе в сторіс стрільбу. Ти була десь стріляла.
Так.
Це твоє хобі, чи це така випадковість, чи що це, поясни? Чи це вимушеність сьогодення?
Ні, не вимушеність і не хобі. Не можу сказати, що хобі, тому що стріляла всього декілька разів, так навчалася цьому.
І як тобі?
Мені дуже подобається, от в чому справа. Мені наскільки якось дуже розслабляєшся і також дуже великий спектр емоцій відчуваєш в цьому процесі. І,
А як з влучанням?
до речі, незважаючи на мій поганий зір, я досить непогано справилась.
Тобто ти могла б спокійно бути снайпершою, так?
Ні, ну, снайпершою навряд чи, там, я знаю, є дуже багато своїх моментів, і вітер, і так далі, а в мене не математичний склад розуму, <laughs> тому я не відношу себе до цієї категорії, але стрільба це дійсно розрядка для емоційного стану, для психологічного стану, особливо дійсно в наші дні, тому раджу спробувати.
Так. Ну так. Угу. Угу. Спробувати. Добре, тепер повернемось до твоєї анкетки і почну з чого. Ти ведуча на MUZVAR, але питання не в тому. Питання в тому, як цей проект прийшов в твоє життя, як все почалося і наскільки складно чи легко було ввійти в цей проект.
Напевно, що потрібно почати з того, що я ніколи не навчалась бути телеведучою. Для мене це був абсолютно новий і досить цікавий, захоплюючий досвід.
Потрапила я на, скажімо, роль ведучої досить просто.
Так.
Я дізналася про кастинг, я пішла на кастинг, я пройшла кастинг, я телеведуча.
Так. В чому була головна задача кастингу? Просто почитати суфлера чи були якісь суперзадачі? Бо бувають різні кастинги насправді.
Ні, ми читали з суфлеру, ну, плюс також поспілкувалася з людьми, з командою, і, напевно, що ми один одному підійшли, і я дуже рада, що в той момент моє життя змінилося в таке класне, цікаве русло.
Угу. Добре, а твоя творчість музична, твої пісні зараз набирають обертів? Чи в тебе зараз, який період, розкажи, в твоїй творчості взагалі зараз, тепер, на даний момент?
Зараз я вважаю, що так, набирають обертів пісні, набирає обертів музика, я працюю в цьому напрямку. Чим далі, тим більше, більше планів, більше якихось бажань, реалізацій, задумів. І прям працюю в цю сторону, щоб мене не розглядали, не бачили як тільки телеведучу, а щоб реалізувати себе саме як співачку.
Так. А скільки часу ти вже як співачка для широкого загалу? І коли ти зрозуміла, що от ти хочеш бути на сцені, співати, і що музика твоє? От завжди цікаві такі питання.
Дивись, я скільки себе пам'ятаю, я завжди хотіла співати. Я обожнювала співати. Мені здається, з народження я була дуже галасливою дитиною.
Добре, тоді, значить, перефразую. Коли це почалось професійно?
От, власне, до чого я веду. Професійно це все почалося з початком повномасштабного вторгнення. Я в якийсь період не розглядала себе як співачку, десь, можливо, в підлітковому віці.
Угу.
Я сама собі сказала, вирішила, не знаю, що там сталося в моїй голові, які шурупчики закрутилися, що дуже багато талановитих людей, і що я взагалі буду туди йти в цей шоу-бізнес? Піду в зовсім інше русло. І на своїй мрії я сама собі поставила хрестик. І з початком повномасштабного вторгнення я зрозуміла, що час, навіть не те, що час настав, життя таке коротке, ми взагалі не знаємо, що нас чекає.
Час настав.
І потрібно втілювати мрії свої, потрібно робити те, чого душа прагне, тому що це приносить дике задоволення.
Ну і я хочу з власного досвіду сказати, я з багатьма так виконавцями спілкуюся, спілкувалася і бачила шоу-бізнес до війни, і бачу його зараз. Зараз шоу-бізнес інший, інші артисти, інші пріоритети і інші вподобання в аудиторії. Тобто зараз якраз саме той час, коли всі, хто вагався, думав, треба, не треба, ставив хрестики, саме зараз той час, коли є запит.
Так.
І люди по-іншому рефлексують, тому що раніше можна було топ-артистів порахувати, ну, на одній руці, на двох. Зараз все по-іншому. І в моїй студії переважно кожна людина – це люди, які свою активну творчість почали вже після початку повномасштабного вторгнення. Тому я скажу так, я пишаюся, що ти і всі решта, хто приходять до мене, тому що це якраз те майбутнє, яке формує далі нашу національну свідомість.
Абсолютно згідна.
І тексти змінились, і музика змінилась, і подача змінилась, і відношення змінилось. Ми маємо просто рухатись туди, куди ми рухаємося. Мені здається, що зараз наш шоу-бізнес набагато крутіший, чим він був до повномасштабного вторгнення.
Абсолютно згідна. І саме в цей момент я сміло можу сказати, що дійсно наш шоу-бізнес українізувався, тому що не були, навіть попиту не було на українські пісні.
Так.
Хтось навіть колись пробував випускати українські пісні, тільки одиницям вдавалося заполонити велику аудиторію.
Так. І це величезний наш плюс. Добре, я хочу також ще про MUZVAR трішечки запитати. Гучна прем'єра, ти ведеш її з Андрієм Черепущаком.
Так.
До речі, Андрія запрошувала, він досі не дійшов. Передаси йому привіт і скажеш, що я його чекаю.
Андрюха?
Розкажи, як утворився ваш тандем, наскільки тобі з ним легко працювати і чия це була ідея? Це вам запропонували, чи це ви познайомились і запропонували Музвару?
Ми познайомилися уже безпосередньо як соведучі, якими ми будемо.
Як це було? А, тобто вас окремо кастингували.
Так.
Угу.
І з першої хвилини, коли ми тільки познайомилися, я пам'ятаю перші слова, які він мені сказав: ти з Західної України. Я чую це по акценту.
А ти знала його до?
Ні.
Він просто дуже популярний був, набрав обертів величезних в Тіктоці ще до того, як він став твоїм співведучим.
Так, я чесно говорю, і він про це знає, я до цього за ним не слідкувала, я не знала, хто це.
Ага.
Але якось з перших хвилин, ну, я сміло можу так сказати, у нас склався тандем, симбіоз, і ми дуже кльово і дуже круто спрацювалися.
Угу.
І навіть на площадці, на майданчику, коли йшов робочий процес, завжди відчувалася підтримка один одного.
Угу.
І це дуже важливо, особливо, коли ти не був ніколи в ролі ведучого, ти хвилюєшся, переживаєш, думаєш, як сказати, як ти будеш виглядати.
Угу.
І коли ти дійсно відчуваєш таку дику, потужну підтримку, все дуже легко і класно минає.
Підтримка. Добре. В тебе є, напевно, хобі, а можливо, це твоя звичка. Ти читаєш 10 книжок в місяць.
Залежить, який місяць. <laughs>
Добре, ну, неважливо, читаєш книжки і ділишся цією інформацією, книжками, оглядами з своїми підписниками.
Так. Так.
Звідки ця історія? Як давно ти це практикуєш? І що би ти порадила топ-3 реально почитати нашим глядачам зараз?
Почалося все, ну, я з дитинства любила читати. Я завжди любила читати, завжди для мене найкращий подарунок був це якась кольорова книжка, де багато класних цікавих картинок. Я з захопленням листала, читала. І так це все в мене перейшло вже в дорослий вік. Щоб аж так взахльоб читати, як я це називаю, в запой заходимо, <laughs> то напевно, що почалося десь близько року тому. Тому що я могла читати, потім декілька місяців не читати. І в один момент я відкрила для себе жанри, які мені дуже близькі, які мені подобаються, тому що я коли читаю, я дуже відволікаюся.
Про який жанр йдеться?
І фентезі, романи, дарк-романи. <laughs> Бо до того я завжди читала класику. Мені було цікаво, але от прочитаєш книжку, десь, може, трішки важкувата, і тобі треба її обдумати, переосмислити, переварити.
Угу.
З цими книжками, які читаю зараз, такого нема. Тобто, ну, в мене буває таке, що в мене вільний день, я сідаю, можу і дві книжки зараз прочитати.
Угу.
Тобто, стопу буває і нема.
Ну, а ти можеш назвати на книжки, які реально тобі запам'яталися, і ти б хотіла, щоб кожна людина прочитала цю книгу?
Не знаю, чи прям кожній людині це підійде, тому що жанр досить, ну, жанри такі досить своєрідні.
Угу.
Мені дуже сподобалося «Залізне крило». Це фентезі.
Угу.
Я пам'ятаю, я не могла просто відірватися абсолютно ніяк від цієї книги. Просто для мене вона входить в якийсь топ.
Угу.
Дуже мені сподобалось «Покинь, якщо кохаєш». Мені сподобалася ця книжка, тому що вона відкривала дуже цікаві такі теми.
Ну, це психологія більше.
Я б не сказала, ні. Ну, там чіпляються дуже важливі теми. Я просто не хочу нічого сказати, може хтось буде читати, я зараз проспойлерю і потім, ну, нащо нам цього?
Угу. Інсайти.
І, до речі, фільм мені абсолютно не сподобався, <laughs> не задоволена.
А дуже часто так буває, коли читаєш книгу, вона набагато сильніша, ніж сам фільм.
Так, чомусь так є. Можна по пальцях перерахувати фільми, які були зняті на книжках.
Колись у мене така історія була з 50 відтінками. Книга норм, а фільм не дотягнув.
Угу. Взагалі ні. Не дотягнув для мене особисто ні по акторах, ні по грі. Не вистачило цього, не вистачило.
Так. Добре. В анкеті ми також згадали, що в 15 років ти почала жити сама. Чому 15? Що це була за історія? Це позитивна історія?
Ну, напевно, що так, бо тоді розпочався абсолютно новий етап мого життя. Я стала студенткою <laughs> в 15 років, і я переїхала в Польщу, у Варшаву, абсолютно з тепличних умов, з домашніх умов.
Угу.
Вдома я, ну, практично нічого не робила. Завжди мама, яка і поснідати зробить, і так, і поїсти, і речі попрасовані, ну, все зроблено.
Опікала тебе, так? Угу.
І тут я сама потрапляю в абсолютно доросле життя. Дуже теплична дитина. Але для мене це дійсно позитивний досвід, тому що я зрозуміла, що я можу одне, друге, третє.
Скільки тривав час адаптації до дорослого життя?
Дуже швидко.
Коли ти усвідомила, що ніхто тобі не допоможе?
Дуже швидко, тому що коли немає, а тобі це потрібно, в тебе виходу нема. Тобі треба, або ти робиш, ну або все.
Угу. Або ні. Угу. Зрозуміла. Добре, також ти згадала про себе такий факт, що ти відвідала понад 20 країн. Ти любиш подорожувати. Як зараз з подорожами?
Так.
Наскільки вдається взагалі подорожувати і отримувати ті емоції, які просто багато людей від цього залежні? Ти залежна від подорожей?
Напевно, що так, тому що в мене одна з мрій моїх подорожувати світом і побачити світ.
Угу.
Ну, тому що хочеться якось... Можливо, є такий страх на старість років посидіти і подумати, а де я був, а що я бачив? Ну, хочеться все побачити, хочеться всюди побути, спробувати смачну їжу, познайомитися з цікавими людьми, це також досвід.
Угу.
В теперішніх реаліях теж вдається подорожувати, знаходимо час, правда, як колись цінувалося аеропорти, літаки, скоріше, навпаки, не цінувалося, а зараз дуже цінується, тому що треба дуже важкий і довгий шлях подолати, щоб переїхати кордон і кудись потрапити.
Угу. Не цінувалося. В країнах, в яких ти була, яка країна тебе найбільше вразила і куди б ти хотіла повернутися обов'язково?
Італія. Італія – це завжди моя любов, це дико.
А яка Італія, яке саме місто, можливо, чи, можливо, не можеш?
Я не можу виділити, якщо чесно.
Тобто тобі абсолютно Італія подобається?
Де я була, тільки одне місто викликало в мене такі собі емоції, я з нього звідти поїхала, хоча всі казали, що це потрібно поїхати, потрібно побачити. А в загальному то так, це класні люди, це дуже красива архітектура, це надзвичайне море, це їжа, яку просто, ну, їж, їж і наїстися не можеш.
Угу.
Тому Італія лягає в моєму серці просто на першому місці.
Добре, і наступна тема, мені здається, що дуже важлива, і я не можу не спитати. Перед програмою ми з тобою спілкувалися, і ти сказала, що ти чайлдфрі.
Так.
Коли ти зрозуміла це? І чи приймає твоє оточення, тому що дуже часто гостро на це реагують. І чи комфортно тобі з, ну, я не знаю, не статусом, з такою позицією?
Гостро, я згідна. Про комфорт не знаю, якщо чесно, що на це відповісти, тому що це просто моя позиція, і мені абсолютно не цікаво, хто про неї що думає.
Угу.
Тобто, ну, це мій вибір. Це
Я просто глядачам скажу, що це не те, що людина не любить дітей. Просто людина не хоче мати своїх дітей. А інші діти – це, ну, просто звичайні люди для тебе. Правильно я пояснила?
абсолютно. Плюс Я не можу сказати, в мене є молодший брат, який для мене теж як моя дитина, я його страшенно люблю.
Ну, це твій свідомий вибір, про який ти відкрито говориш, правильно?
Так. Так, так.
Все. Питань більше немає в цьому ти. У тебе є пісня з назвою «Maybe».
Угу.
В відеороботі знімався Тарас Цимбалюк.
Так.
Ти не хочу тебе образити, але ти не перша співачка, яка покликала його бути в відеороботі. У мене мінімум, напевно, двоє ще було дівчат. Чому саме Тарас? І наскільки легко було з ним домовитись? Тому що я дивлюся, він частенько з'являється в кліпах. Розкажи цю історію. І коли це знімали, до речі?
Знімали... Боже, що по пам'яті? <laughs> Знімали ми декілька місяців тому цей кліп.
Угу.
Чому Тарас? Тарас, тому що бачили на цю роль харизматичного, високого, красивого чоловіка.
Угу.
І
Він, до речі, тут поруч живе біля студії. <laughs> Я його неодноразово бачила, так.
так. Ну от, <laughs> не мені тобі розказувати.
Я вперше, коли його побачила, ну це було не тут, дуже давно. У мене не співпадала картинка з телевізора і з Тарасом. Він реально дуже, дуже, дуже високий.
Так, він дуже високий, і в мене також високий ріст, і мені потрібно було дійсно якогось високого чоловіка, щоб поруч став і було видно, що так.
Угу.
І працювалося з ним досить легко, досить комфортно. Я дуже задоволена, що саме його ми вибрали на цю роль.
Тобто він виправдав всі твої бажання щодо відеороботи.
Абсолютно так. Я дуже задоволена, я дякую йому, було приємно працювати.
Угу. Добре, ти на своєму тілі маєш тату, або то було щось, обман якийсь, так, зараз покажуть.
Маю і не одне.
А розкажи, да, тут дракон чи змія, що це?
Зверху змія, а знизу два дракончика.
Ага, а чому так, поясни? Це просто якийсь ну, смисл, чи ти по гороскопу хтось? Ну просто мені завжди цікаво походження.
Ні, по гороскопу я взагалі свиня, <laughs> так що таких татуювань не маю. Взагалі, змія і дракон – це символ якоїсь мудрості в татуюваннях, символ вірності і так далі.
Угу.
Але я не можу сказати, що я, в принципі, набиваю свої тату з якимось сенсом глибоким.
А, тобі просто візуально подобається.
Я так, в мене є якісь, от, напевно, що через те, що творча людина, і хочеться цю творчість також проявити на своєму тілі.
А в скільки років ти зробила перше татуювання і скільки в тебе їх є?
Перше татуювання я зробила в 18 років. Жахливий партак, <laughs> який я хочу вивести, не подобається мені зараз абсолютно. Взагалі татуювань на тілі я маю 5.
Угу.
Але з більшості вони, ну, тобто на спині велика, на нозі отут досить така велика,
Угу.
на ребрі також є.
І з більшістю в мене вони такі більшого розміру.
Угу, тобто ти не по мінімалізму, я зрозуміла. <laughs> Добре, я пропоную перейти детальніше до твоїх соцмереж. Я взяла декілька постів і хотіла б, щоб ти пояснила підписи.
Давай.
Під першим фото ти написала: «Мої блакитні очі зведуть тебе з розуму». Цей пост був адресований комусь конкретно, чи це просто настрій був такий? Тому що твої очі справді можуть звести з розуму.
<laughs> Дякую. До речі, навзаєм.
Дякую.
Ні, це не було адресовано комусь конкретно, просто настанова чоловікам: бережіться голубих очей.
<laughs> Насправді таки є. Добре, йдемо до наступного посту. Він був написаний англійською мовою, я плюс-мінус так переклала в сенс.
Угу.
Ти написала: «Сподіваюсь, ти знайдеш того, хто розмовляє твоєю мовою, щоб не довелося витрачати все життя на перекладання своєї душі». Ти знаєш, ми дуже часто в соцмережах транслюємо своїй аудиторії якісь думки, щось під настрій, а щось і для того, щоб зорієнтувати аудиторію, яка ти є людина. Цей пост якого напрямку? Про тебе чи про настрій, про що? Розкажи, що ти хотіла донести?
Скоріше про якесь наше сьогодення, того що у мене дуже багато і знайомих, і навіть близьких подруг, які мали досвід того, що вибрали не ту людину поруч з собою.
Угу.
І дуже часто я з цим стикаюся, що люди розповідають, що, ну, щоб був не скучно, не самотньо, є з ким поговорити, але й не то.
Угу.
Але хай буде. І я вважаю, що краще дійсно бути самому, ніж з хай буде.
Це помилка багатьох. Угу.
Тому що в один момент ви зрозумієте, що ви втратили дуже багато цінних років.
За цей час можна почитати книжки, поспівати.
Почитати книжки, поподорожувати.
Так. Добре, розібралися з наступним. І ще один. Ти написала: кожен може кинути палку в вовка, але не кожен може кинути вовка в палку. Що ти хотіла сказати цим підписом?
Абсолютно нічого. Це був, ну, жарт, це а-ля Стетхем.
Бо він якийсь... Ну, це схоже на якийсь сарказм, насправді.
Ну, це так і було, тому що в мене дуже такий своєрідний гумор.
Ні, ну, чесно, ну, я одразу звернула увагу і намагалася знайти якусь інтерпретацію для себе.
Не треба глибоко копати, не треба нічого такого думати.
Ну, кожен для себе може це зрозуміти, тому що тут смисл можна знайти легко.
Ні, хто знаходить, будь ласка, <laughs> але я його не вкладала особо.
Будь ласка.
Це просто був такий мій жарт.
Добре, пропоную поговорити також про декількох людей з твого життя.
Перша людина – це Анастасія Цимбалару. Судячи з твоїх соцмереж, це твоя подружка.
Так.
Тому що у вас дуже багато є фото, спільних відео, і вони доволі позитивні. Як почалась ваша дружба і на чому будується ваша дружба?
Почалось все досить спонтанно. Ми познайомилися на одному з якихось заходів.
Угу.
І також дуже легко знайшли спільну мову, почали спілкуватися, переписуватися. І то я її запрошу зустрітися, то вона мене. І от так, крок за кроком ми зрозуміли, що ми дуже комфортні в відношенні одна до одної, і так зародилась наша дружба, і обожнюю просто.
Подружились. А ви якось у творчості один одного підтримуєте, чи це тільки дружба поза творчістю?
Ні, також підтримуємо. Якщо я виступаю на якомусь концерті, вона буде в перших рядах. Якщо в неї є якийсь виступ в театрі, я також уже там.
Угу.
Тобто, ну, ми підтримуємо одна одну, в принципі, у всьому.
І порадами?
Звичайно.
Добре, і наостанок нашої програми я би хотіла запитати, я це питаю в усіх своїх гостей. Після повномасштабного вторгнення ми всі дуже змінилися. І війна змінила багато чого в нашому житті. Що найбільше в твоєму житті змінила війна? І що б ти хотіла, щоб назавжди залишилось в минулому?
Війна, напевно, що змінила повністю моє життя, тому що прийшло розуміння того, що, як я вже казала на початку, життя коротке, життя непередбачуване, і потрібно жити в своє задоволення. Потрібно, як Андрій каже, жити то життя, тому що, ну, ми не знаємо, ми правда не знаємо, що буде завтра.
Так.
І дуже не хочеться потім шкодувати про щось незроблене.
Угу.
І для мене це прям от основне таке, що не вагайтеся. От навіть сюди скажу, не вагайтеся, не роздумуйте. Якщо ви хочете щось робити, робіть. Якщо ви хочете чогось досягати, досягайте. Наплюйте, що вам скажуть люди. Наплюйте на те, що скаже якась там бабця з під'їзду, дідо, не знаю, з вашої вулиці і так далі. Це ваше життя. Тільки ви маєте нести відповідальність і контроль за своє життя. Тому живіть, насолоджуйтесь, здійснюйте свої мрії, і все у вас буде добре.
І на цьому позитивному побажанні я подякую тобі і побажаю, щоб твоя творчість лише розвивалася, щоб ти збирала концерти такі, як ти хочеш, щоб музика тебе завжди надихала, а твоя музика надихала твою аудиторію.
Дякую.
Дякую тобі.
Дякую тобі.
До нових зустрічей.
А нашим глядачам нагадаю, що це була програма «Зірки розкажуть». Я Алла Матлашевська, і сьогодні моєю гостею була співачка LADA. А ви, наші найцінніші шанувальники, шукайте нас у соцмережах. Обов'язково коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. А я поки що традиційно прощаюся. До зустрічі за тиждень.